Вітаю, шановні друзі, це Виталий Барвиненко, мій YouTube канал і чергова розпаковка новин, моє бачення та мій погляд на події, людей, персонажів і взагалі на все, що відбувається навкруги нас. Аналіз нашого сумасшедшого мира, взгляд изнутри. Дуже цікава новина з нашого регіону, з нашої області. Так, в кулуарах, але вперше це офіційно підтвердив заступник голови обласної військової адміністрації Сергій Кропива. А саме йдеться про яхтинг. Це найбільш актуальна тема сьогодні для Одеського регіону. Зі слів заступника голови ОДА, так розумію, це їхнє бачення. Я зацитую, тому що це така, ну тут нам потрібно тільки цитувати. Отже, 21 березня відбулася така величезна конференція, професійна профільна конференція Freight Forwarders Update 2025. Це конференція транспортників, логістиків і тих, хто займається перевозками. Там виступав діючий заступник голови ОДА, заступник пана Кіпера, і він обозначив проблему, яка, здається, для нього дуже важлива. Я зацитую. «Мне, как человеку, хотелось бы, чтобы возобновление яхтинга наступило как можно скорее. Мы проводили активные разговоры с ВМС и поднимали этот вопрос среди всех категорий военных. Но было принято решение, что этот вопрос должен рассматриваться на СНБО. И эта процедура как раз в процессе согласования». Ну, десь так, коли раніше говорили, що якісь ходять слухи про те, що актуальним питанням під час війни, агресії є відновлення яхтингу, я це, чесно говоря, не вірив. Но коли це було озвучено на конференції, і саме головне, що пан Кропива підтвердив, що, цитую, «ми проводили активні переговори з цього приводу». Знаєте, колись була Марія Антуанета така у Франції, і коли прийшов бунтуючий народ, бо не було хліба в Парижі в той час, вона каже дуже просту фразу: «Нет хліба, кушай пирожные». Так і тут я дивлюся, що, напевно, всі інші проблеми з транспортом вирішені, і найбільшою проблемою, якою, цитую, активно спілкується з МВС відповідна адміністрація наша, це проблеми відновлення яхтингу. Я думаю, що, як говорив класик один, страшно далекі вони від народу. Не це головна проблема, але я дякую офіційній сторінці цього публічного заходу, цього форуму, що він саме привів цей текст заступника голови ОДА. Так нам більш зрозумілий ход мислей наших шановних керманичів. Отже, війни нема, да здравствует яхтинг в Одесі.
Я хочу дуже подякувати тим людям, які активно коментують мої відео, TikTok, соціальні мережі. Знаєте, людина, яка тратить свою хвилину, свій час на те, щоб написати там мені тексти, які я там гад або, так сказати, негодяй, це дуже добре. Тратьте свій час, любе упоминання і любий коментарій збільшує просмотры, поэтому не стесняйтесь, пожалуйста. І серед цих всіх коментарів, серед цих всіх інших листів, які я отримую, вже є перві результати. Я отримав текст, я його зачитаю, від, напевно, якогось підписника. Заїдьте в Березівську громаду і подивіться, як фірма цього депутата, я згадував одного депутата, розкриває недра. Села Вікторівка, Софіївка, Ланове. І як голова громади сидить на прив'язі у цього депутата. Отже, ми отримуємо обратний зв'язок. Це не якась там, я нікого не просив давати цю інформацію. Це говорить про ефективність нашої роботи. Ми отримали це повідомлення, і я звернувся до екологів, до київських структур, які займаються екологією, і громадських діячів, і офіційно до міністерства, і наша, в тому числі, знімальна група вийде в ці села, Вікторівка, Софіївка, Ланове, подивиться, що там робиться з надрами, дійсно ли там перерили все, що можна перерити. І зробимо великий репортаж про те, що відбувається з нашими надрами на території Одеської області. Как говорится, глас народа дошел до нас, поэтому будем освещать и эту проблему тоже. Чергову радість нам принесли наші законодавці, наша Верховна Рада. Вони запропонували прийняти спеціальний закон, якими будуть обкладати українські і іноземні онлайн-платформи. Це, може, така назва, яка не дуже розуміють люди, то я розшифрую. Потрібно буде платити податки всім тим, хто працює кур'єром, там, Glovo возить їжу, таксистом. Тобто всі ті, хто працюють через інтернет, потрібно, щоб платили податки. Які податки, не зрозуміло. В нашій країні це тайна завжди, ти не розумієш, скільки ти будеш платити, тому що, як говориться, бери, що хочеш на виході каса. Но, тим не менше, сам факт, що навіть цю сферу, цю самозайнятість людей, які самі могли себе чимось зайняти і не грузити государство своїм проблемам, питаються обложити налогом, говорить про те, що жодної стратегії як не було і немає у держави. Тільки хтось підняв голову, почав щось сам собі придумувати, якийсь заробіток, якийсь там возити їду людям чи займатися ізвозом, плати налоги. Знову піде величезний сектор в тінь і нічого умного, на жаль, ці наші діячі в Верховній Раді не придумали, як обложити налогом кур'єрів, таксистів і інших самозайнятих осіб.
Велика тема, яка сьогодні на слуху ці дні, ми про неї говорили в декількох наших випусках, це ця епопея з корисними копалинами і з угодою про Сполучені Штати Америки про використання українських корисних копалин. Ми отримали, Україна отримала, сьогодні віце-прем'єр Свириденко підтвердила, що отримала офіційно проект угоди, написаний Сполученими Штатами Америки. І кожного разу цей проект угоди, пропозиції, набагато гірші, набагато важчі для України, ніж попередні. Взагалі, я дивлюсь на нашу дипломатію, на дипломатію нашого вищого керівництва, вона така, ну, дуже-дуже странна. Тому що спочатку Трамп пропонував меморандум підписати взагалі, коли це був скандал в овальному кабінеті, коли, так сказати, дехто не зрозумів, де знаходиться, то була мова про меморандум. Меморандум – це така сама бумажка, як була підписана в Будапешті, тобто документ рамочний, нічого не обов'язуючий. Ми не согласилися на меморандум, ми, мається на увазі наші керівники. І після цього була запропонована угода. В Ер-Ріяді знову ми сказали, ні, це дуже важко. Відтоді ми отримали документ, який фактично приватизує країну, який фактично робить нас повністю залежними від приватних компаній і від адміністрації Сполучених Штатів Америки. Кабальні умови, коли ми говоримо про те, що навіть порти наші, транспортна структура, газорозподільча структура, питання надр майбутніх і нинішніх входять в один консорціум, 5 керівників, 5 осіб входять в правління, це версія Америки, яку вони запропонували, 3 з них американці, жодного в Україні не має права вето, приймається рішення більшістю голосів. Більше того, всі добуті корисні копалини, перше право на викуп мають Сполучені Штати Америки, навіть якщо вони були добуті іншими комерційними структурами на території України. Фактично, ми бачимо, я не знаю, як буде об'ясняти президент Зеленський, як буде об'ясняти цей уряд і що буде така угода підписана нашим людям. Але ви знаєте, сказати про те, що ми воювали, щоб американські корпорації отримали порти, отримали транспортну систему і отримали надра, я думаю, буде дуже важко з'ясувати. І ми бачимо, що кожен крок такої тактичної поведінки, а не стратегічної наших керівників, нашого дипломатичного корпусу Сполучених Штатів призводить до ще гірших результатів. Шановні хлопці, підключайте професійних дипломатів, підключайте всіх, кого можна, тому що ваші переговори приводять до того, що Пів країни, якщо не більше, буде фактично приватною власністю декількох корпорацій. І коли мені люди розказують, там деякі діячі, що да пусть лучше буде Америка, чим там наші корупціонери, слухайте, ви показуєте свою неспроможність. Те, що ви, нинішня влада, не можете керувати тим, що вам Бог дав, надра, і те, що вам залишили ті, хто буде до вас, порти, транспортна структура. Якщо ви не можете керувати, не треба давати американцям чи ще комусь, росіянам, німцям. Просто дайте владу тим, хто зможе цим керувати, хто зможе забезпечити нормальний розвиток, нормальні дії для нашого, в тому числі, і морегосподарського комплексу, і для розвитку нашої країни. Коментуючи угоди, які Сполучені Штати запропонували підписати Україні, як я говорив, це фактично не те, щоб здача суверенітету, але це розписатися в неспроможності української влади керувати надрами, керувати активами і самостійно вирішувати ті проблеми, щоб ми могли наповнювати свій фонд реконструкції та відновлення держави. Але наші європейські партнери взагалі теж в контексті міжнародних наших питань дуже таке цікаву, сказали, тезу висловили. Зокрема, пан міністр оборони Німеччини, пан Пісторіус і його колега прокоментували для видання «Політіко» тезу щодо можливості направлення військ, миротворчих військ або іншого військового контингенту до Європи. Вони дослівно виразили готовність допомогти забезпечити мир в Україні з допомогою військових. По крайній мірі, теоретично. Кінець цитати. Тобто, як мінімум, в теорії нам щось пообіцяли в черговий раз. І, як ми бачимо по фактам, це знову абсолютно нічого не буде реалізовано на практиці. Такі реалії, таке життя і, на жаль, зовнішня політична конфігурація складається не на користь України. Отже, повторюю ще раз, та угода, яка сьогодні ми маємо, яку сьогодні підтвердила офіційно пані Свириденко, перший віце-прем'єр-міністр, яка прийшла від України, від Сполучених Штатів щодо наших надр, вона є надзвичайно невигідною Україні і надзвичайно важкою. І є позиція вже офіційна уряду щодо намагання нас всіх розібратися, а що ж нам пропонують, що хочуть в черговий раз Сполучені Штати і що наші державні керманичі готові віддати. Так ось, дискусій жодних не повинно бути за позицією уряду. Цитата першого віце-прем'єр-міністра України. Будь-які публічні дискусії по цій угоді Приносять <clears throat> тільки біду і мішають конструктивному діалогу з американськими партнерами. Як тільки буде досягнуто консенсусу, ми, влада, озвучимо вам позицію. Це відповідь першого віце-прем'єра сьогодні на запитання одного з народних депутатів України. А як же парламент, а як же суспільство? Повинні вони хоча б знати базові речі, коли на десятки-десятки років попереду ми йдемо в чергову колонізацію, ми здаємо наші надра незрозумілі корпорації, бо там в цій угоді пропозиція така, що з боку США буде виступати відповідна фінансова корпорація, навіть не держава США, яка буде підписувати цю угоду і буде створений спеціальний фонд. Так ось, щоб ви розуміли відношення влади до суспільства, до навіть депутатів парламенту, які б ті депутати не були. Позиція першого віце-прем'єра, що жодної дискусії, бо дискусії тільки шкодують якимось там переговорним позиціям нашого уряду з американськими партнерами і конструктивному діалогу. Ото буде досягнуто консенсус, вам доведуть і будете виконувати, будете копати надра, а ці хлопці всі будуть забирати і вивозити під зонтиком угоди з американцями. Хоча фактично у нас були всі можливості нашої держави не довести це до абсолютного абсурду і до абсолютної залежності від будь-кого, від Сходу чи від Заходу. Тому що нам потрібно все ж таки будувати Україну для себе, а не для російського агресора, європейських яких-то там незрозумілих лівих політиків чи американських комерсантів престарелых, які сьогодні засіли в Білому домі. Цікава регіональна новина наша, вона трошки з області місцевого самоврядування. Вчора заарештували голову громади, одної з голів громад Болградського району. І що ви думаєте, не за корупцію. Це дуже дивно, що не за корупцію, бо у нас обично спеціалізуються, так сказати, ті всі чиновники, які затримують в основному спеці по питанням корупційним. Це взагалі цікавий досвід. Голова громади, досить великої громади, займався тим, що во внеробочее время перевозив через кордон з Молдовою ухилянтів. Тобто це новий вид бізнесу, який на півдні області відкрили голови громад. Голова громади Городня Болградського району взяв людину не в перший раз, як кажуть слідчі, в свій автомобіль, довозив, використовуючи службовий автомобіль відповідні допуски, до кордону, який не мав офіційних пунктів перепуску, випускав як птічок з машини, як птічок з клітки з машини тих самих желаючих попасти за кордон, вони відповідно тікали. Вчора ввечері цього дивного голову, який відкрив новий вид бізнесу для посадових осіб, було затримано. І я думаю, що це така теж тенденція, що вже Голови громад деякі не розуміють, що їхня задача займатися забезпеченням інтересів виборців, яких обрали, мешканців відповідних громад, а не допомагати деяким мешканцям, тим більше прописано, наскільки я знаю, в інших регіонах, покидати нашу країну нелегальним поводом під час війни. А місцевій поліції, прокуратурі і іншим органам потрібно задуматись дуже добре, чи тим вони займаються, якщо навіть вже голови громад нелегалів переправляють через кордон на своїх службових машинах. Теж міжнародна тематика, знову ж, сьогодні буде багато міжнародної тематики, але вона, деякі частини з неї безпосередньо стосуються нашої Одеської області, нашого Чорноморського регіону. Після саміту в Парижі зразу дві країни Чорноморського регіону зробили дві знакові заяви. Перше, прем'єр-міністр Болгарії запропонував створити відповідний центр безпеки Чорного моря. І це буде структура за пропозицією уряду Болгарії, яка буде фактично моніторити все судноплавство в західній частині Чорного моря. Він запропонував прем'єр-міністру Болгарії відповідно розмістити цей центр в Болгарії. Це буде багатонаціональний такий морський центр. І фактично Болгарія хоче перехватити на себе ініціативу щодо моніторингу всього судноплавства в Чорному морі і в басейні Чорного моря, включаючи одеські порти, Чорноморські, Южненські. Враховуючи досить таку часто специфічну дружбу болгарських посадовців і Російської Федерації, думаю, що це нашій владі потрібно дуже серйозно до цього віднестись. Тому що це може бути квази такі пропозиції, коли фактично це буде негласний контроль Російської Федерації. Тому така жвава пропозиція прем'єр-міністра Болгарії, який до цього ніколи не був і не відлічався проукраїнськими заявами, а таку займав позицію, що потрібно мир, жодного контингенту військового не потрібно відправляти в Україну, взагалі він за закінчення будь-яким способом війни. І вдруг він в Парижі заявляє, що Болгарія готова створити цей центр, фінансувати його, багатонаціональний центр, і розмістити в себе, щоб моніторити все. Якщо ми ще цю геополітичну ситуацію в Чорному морі якось спустимо і віддамо іншим країнам, ми просто ще поглибимо тяжку ситуацію з судноплавством, з торговлею, з роботою нашим портом. Паралельно зразу ж, в той же день, виступила ще одна країна чорноморська, це Румунія. І прем'єр-міністр Румунії на тому ж Паризькому саміті фактично в піку прем'єр-міністру Болгарії теж заявив, що Румунія збирається створити центр, міжнародний центр, для того, щоб стежити за дотриманням перемир'я в Чорному морі, після того, як Росія і Україна погодять ці умови.
Він заявив, що це буде робитися спільними зусиллями, увага, Румунії і Туреччини. Тобто, фактично, вже дві країни наші сусідні, які ще до цього 5 років тому займали досить слабкі позиції в Чорному морі, зараз, незважаючи на те, що відбувається в Україні, фактично борються за українське чорноморське наслідство і фактично ділять його. І одна країна Болгарія, інша країна Румунія, не погоджуючись з Україною ці питання, створюють якісь центри, говорять про це з президентом Макроном, з іншими гравцями, з Туреччиною. І як ми віддали Нижній Дунай, який, по суті, вже контролює Румунія, зараз через такі подібні центри, через такі принципи м'якої сили, у нас є всі шанси тихо, не афішируя, не привлекая внимания великої публіки чи там загальних мас наших, просто здати інтереси України в Чорному морі, да, нашим партнерам, да, країнам НАТО. Але це не Україна, це Румунія і Болгарія. І саме той тон, який обраний, що це озвучено було на Паризькій конференції в присутності Макрона, без жодних погоджень, я спеціально виясняв з нашим МЗС і взагалі з українськими партнерами, говорить про те, що навіть Болгарія і Румунія не сприймають всерйоз дипломатичний корпус нашої країни. Звернула мою увагу, яку я вважаю досить важливою. Ну, по-перше, ми всі дізналися на цьому тижні, який самий безпечний месенджер для спілкування. Тому що багато різних ходило толків, той каже WhatsApp, той Telegram, той ще щось. Адміністрація США нам всім довела, що найбільш безпечний меседж для спілкування – це Signal. Тому що саме в цьому месенджері група вищих керівників Сполучених Штатів Америки, включає держсекретаря, міністра оборони, голову нацрозвідки, створили групу, в якому обсуждали абсолютно такому демократичному, я би сказав, варіанті ракетні удари по країні Ємен. І вони включили туди одного журналіста ненароком. Тобто створили групу вищі посадові особи Сполучених Штатів Америки в Сигналі, обсуждали питання стратегічної світової ваги, питання, які стосуються не тільки конкретних дій щодо нанесення бомбових ударів по Ємену, а взагалі стратегії свого відношення до Європи. І це все вони робили в Сигналі. Там вони, зокрема, говорили, держсекретар говорив про те, що йому вже просто остогидло в черговий раз спасати Європу. Помічник президента США Уолтс нацбезпеки говорив, що взагалі, так сказати, Європа – це отстой, і тільки Америка може врятувати світ. Вони обсуждали, які саме типи самольотів, коли будуть злітати, бомбити Ємен, які там пілоти будуть. Тобто фактично нанесли колосальний такий вред безпеки Сполучених Штатів Америки. Але це то їх проблеми. Проблема перша, що ми бачимо, Суд Сполучених Штатів Америки виніс рішення, яким заборонив цим посадовим особам змінювати і видаляти будь-яку переписку в сигналі. Тобто фактично розворачується SignalGate, і якщо ми читаємо внутрішньоамериканську пресу, їх істочники, величезний, потужний процес починається, який може, по-перше, знести всю зовнішньополітичну так звану групу біля Трампа, тому що ряд демократів і навіть помірних республіканців вимагають відставки радника з нацбезпеки, відставки державного секретаря США. І це може призвести в тому числі до того, що Україна і так буде на яких-то задворках зовнішньополітичних цих векторів. Фактично, я думав, що буде якісь такі ляпи, і що ця вся група, яка біля Трампа, довго не протримається в такому режимі. Але що так швидко і так феєрично спалиться, добавивши в групу «Сигнал» журналіста, який є антиподом Трампа, який його дуже жорстко критикував, і викладувати в обичному чаті «Сигнал» всю інформацію, це занадто навіть для цієї всієї команди пришельців, яка зібралася вокруг Трампа. А для нас висновок: якщо американці пользуються сигналом, то ним пользуватися можна і нам, тому що этот месседжер читають тільки самі американці. Ніякі інші спецслужби, як ми бачимо, прочитати не могли. І тільки глупость держсекретаря та інших осіб призвела до того, що ми знаємо цю переписку і розкручується черговий величезний SignalGate. І наш абсурдометр подій внутрі адміністрації президента, коли стратегічні питання, стратегічні міжнародні питання, які в тому числі можуть зірвати ситуацію по всьому світу, на Близькому Сході, зокрема, бомбардування Ємена, обговорювалися всього-навсього в чаті «Сигнал», куди міг не тільки зайти будь-який хакер, а навіть журналіст опозиційного Трампа видання. І головне, що цікаво Трампа, не те, як це все відбувалося, а він розпочав розслідування, який це там його радник товаришує і дружить з журналістом, який начебто дозволяє собі критику в адресу Трампа. Тобто його інтересувало єдине питання, хто мог себе дозволити хранить телефон опонента Трампа. Думаю, це теж показник цієї адміністрації Дональда Трампа, але маємо те, що маємо. І на сьогоднішній день президент Трамп залишається ключовим гравцем, в тому числі українського політичного поля. Я думаю, що жоден президент так не впливав, американський президент так не впливав на внутрішній порядок денний і на зовнішню повістку, ніж президент Трамп. Це теж ще фактор того, що ми називаємо незалежністю, але по факту ми, на жаль, на 34-му році залежні від всього, навіть переписки в чаті «Сигнал» п'яти американських високопосадовців. Це був Виталий Барвиненко, мій YouTube канал. Наша сьогодні Розпаковка тижня, яка стосувалася здебільшого міжнародних подій. Дивіться, підписуйтесь, коментуйте. Також розслідування наші тривають, в тому числі щодо екологічного стану і екологічної роботи по Березівському районі, питання, які стосуються групи «Прозорість, підзвітність». Ще буде дуже цікавий анонс, ми готуємо зараз, він вийде наступного тижня. Це, я назвав його так, «Приключення одного італійця в Одесі». Це зв'язано в тому числі з виділеними Італією коштів на ремонти об'єктів охорони здоров'я в Одеській області.